Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО», в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Новий склад Ужгородського виконкому провів перше засідання. Обговорили ліквідацію одного з комунальних підприємств, рекламні питання та бюджетні витрати. Попередньо на засіданні виділили майже 3 мільйони гривень для виконання депутатських обіцянок. За міські кошти депутати-мажоритарники Ужгорода будуть зводити дитячі майданчики та проводити до ладу двори багатоповерхівок. Відповідну програму, що мають прийняти на черговій сесії міськради, от деталі розповість Роман Сов'як.
Гроші міста на реалізацію депутатських обіцянок. В Ужгороді хочуть створити фонд на використання депутатських повноважень. Тобто кожен депутат-мажоритарник за державні кошти покращуватиме умови у своїх округах. На це виділять майже 3 мільйони гривень, правда, лише після погодження на сесії Ужгородської міської ради.
У нас формування бюджету змінилося. Ми тепер маємо програмно-цільовий метод використовувати, тому мною було підготовлено на доручення депутатів міської ради ця програма. Ну, зрозуміло, що допомагали відділи, да, але щоб це не виглядало так, що депутати-мажоритарники за бюджетні кошти хочуть, ну, зробити якісь на своїх районах там покращення.
Міський голова каже, депутатські обіцянки – це бажання виборців, тому цю програму варто втілювати в життя. Проте, чи будуть рівномірно розподіляти кошти між округами, поки невідомо. У міській раді кажуть, реалізувати програму можна лише із березня наступного року.
Ну, обіцянки депутатів – це бажання мешканців, які обирали. Наприклад, внутриквартальну площадку дитячу не зробили, тому що не було коштів. Це правильно ви сказали, абсолютно, це бажання мешканців, які обрали того чи іншого депутата. Значить, ми обумовили 10% від бюджету розвитку. Значить, 2,5 мільйони підуть саме на цих 60 ділянок, хто отримав перемогу.
В порядку денному виконкому було зазначене і рекламне питання. Підприємці прагнуть відновити усі рекламні площі у центрі міста, з котрими так боролась попередня влада. Проте це питання члени виконавчого комітету навіть не розглядали, тож поки що реклами у центрі не побільшає.
Половину я би не приймав, тому щоб тут дискусій не устраювати, а більш чітко. Ми розберемося, по-перше, з тими, хто не оплатив гроші.
Не оплатив і не платив. Навіть не будемо вносити, я своїм сказав, що підготували рішення на ліквідацію їх.
Відновлювати ці білборди ніхто не буде, я так розумію.
Це я взагалі проти.
Наостанок члени виконавчого комітету погодили розміщення у центрі міста кількох громадських вбиралень, а також ліквідували горизвісне комунальне підприємство «Ужгородпарквідео», що мало займатися платним паркуванням у місті. Всі борги підприємства передадуть департаменту міського господарства, як і власність відеокамери та паркомати. Відеокамери обіцяють залишити, а от паркомати продати.
Спирту на майже 50 тисяч гривень конфіскували у Хусті. На одній з парковок міста працівники Державної фіскальної служби виявили легковий автомобіль місцевого мешканця, у багажнику якого знайшли 100 5-літрових пластикових пляшок з етиловим спиртом. Наразі товар, орієнтовна вартість якого становить 46 тисяч гривень, та транспортний засіб знаходяться на відповідальному зберіганні. Проводиться слідство. У фіскальній службі нагадують, наразі в області триває операція «Акциз», в ході якої здійснюються заходи з протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Світовий банк зацікавився закарпатською медициною. В наш край з офіційним візитом прибув представник Верховної Ради України, який курує реформування медичної сфери країни. Адже Закарпаття серед тих областей, де реалізувати ці реформи можна якнайкраще, переконані посадовці. Тож в краї планують розвинути первинну ланку меддопомоги та створити кілька центрів, що спеціалізуватимуться у лікуванні серцево-судинних хвороб. Крім того, обговорюється впровадження страхової медицини, що покращить якість послуг і має викорінити корупцію у цій сфері. Єдиний мінус – проекти лише на стадії розробки.
Мислення сучасного українця і майбутнє особливо. Треба, наприклад, залізниці, у них є свої ведучі заклади. Світовий банк запропонував державі Україна, на прохання держави Україна, позику на розвиток системи охорони здоров'я. Це був відповідний конкурс, ну, фактично, і із 25 областей і міста Києва перемогли в цьому, ну, конкурсна комісія, відповідно, відібрала 9 областей. Серед них, в тому числі і Закарпатська область, і ваша команда Закарпатська підготувала якісну заявку, заманіфестувавши найактуальнішою проблемою для області серцево-судинні захворювання.
Закарпатців просять економити світло у зв'язку з критичним зниженням рівня запасу палива на теплових електростанціях та аварійним відключенням енергоблоків на Запорізькій АЕС. Споживачів закликають зменшити споживання електричної енергії у години пікового навантаження, а саме з 8 до 11 та з 16 до 21 години. Таким чином вдасться уникнути примусового відключення від електроенергії. Споживачам нагадують, серед побутових приладів найбільш енергоємними є електрочайник, мікрохвильові печі, праски та пральні машини.
Волонтером може стати кожен. Під таким гаслом в Ужгороді провели зустріч добровольців, приурочений до Міжнародного дня волонтера. На заході представники різних добровольчих організацій розповідали про проекти, над якими працюють, і ділилися досвідом волонтерства з присутніми. Яка вона добровільна робота без винагороди? Про це дивіться далі.
5 грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. В Ужгороді до цієї дати провели зустріч волонтерів з метою обміну досвідом та закликом всіх охочих приєднатись до добровольчої діяльності. Українські добровольці зустрілись з закордонними колегами з Франції, Америки та Канади. Одним із перших свій проект з організації табору відпочинку для дітей ромської національності представили студентки факультету суспільних наук УЖНУ.
Тепер в травні ми також були залучені до цього і брали в цьому участь. Це було, ну, можна сказати, надзвичайно, тому що новий досвід, нові люди, нові знайомства і якби особистий досвід і накопичення внутрішнього багажу для себе – це неймовірно було.
Тема допомоги дітям є однією з найактуальніших. Дуже часто волонтери організовують різні заходи для дітей-сиротинців та неблагонадійних сімей. Саме темі дітей-сиріт присвячений бібліотечний проект як частина програми «Тач» Асоціації міст-побратимів «Ужгород-Корваліс». В Ужгороді він діє вже понад 5 років.
Учасниками проекту є випускники Чеслівецької школи-інтернат. Це дітки, які вже в кінці року залишають стіни інтернату. Наразі нам потрібні волонтери, які би могли зустрічатися з дітьми, проводити з ними час корисно та цікаво, ознайомлювати їх з навколишнім світом, вчити їх чомусь новому.
На часі є й тема допомоги українським воякам в зоні АТО. От уже кілька місяців добровольці закликають всіх небайдужих долучитись до збору коштів на необхідне нашим військовим обладнання.
Намагаємося хоч трошки допомогти тим, хто знаходиться на сході. Останні наші придбання – це ми збираємо кошти на купівлю дорогоцінної оптики. І дорогоцінної в прямому значенні цього слова, тому що, наприклад, вартість тепловізора складає в середньому, стартує в середньому з 5 тисяч доларів, хорошого нічного бінокля від тисячі і тому подібне. Цифри дійсно великі, і купити такі речі досить таки важко одній людині, тому ми шукаємо небайдужих, проводимо різноманітні акції, аби зібрати гроші.
Якщо бажаєш, аби світ змінився, сам стань цими змінами. Цей вислів відомого політика Махатми Ганді є принципом діяльності волонтерів, адже зміни в суспільстві вони починають з себе.
Миколай про тебе не забуде. Благодійна акція з такою назвою вже вдруге проходить у Падіюні. Організатори збирають подарунки для дітей, позбавлених батьківської опіки. Це вихованці Часлівської спеціалізованої школи та Чинадіївської школи-інтернату. Долучитися до благої справи можуть вихованці Падіюну, їхні батьки, педагоги та усі охочі. Все, що потрібно – принести подарунок і покласти його у спеціальну скриньку. А вже 19 грудня всі ці подарунки Святий Миколай подарує дітям.
А також у нас був започаткований такий проект «Подаруй усмішку». Тобто ми фотографували діток. І цього року ми вже до них їдемо з фотографіями і з альбомами, адже вони якби не пам'ятають, якими потім виростають, не пам'ятають, які були маленькими. Тож ми хочемо їм подарувати це, а також нових їм іграшок, солодощів, смаколиків.
В очікуванні Дня Святого Миколая вже традиційно по всій Україні діти пишуть листа чудотворцю, аби 19 грудня отримати такий бажаний подарунок. Цього року дитячі забаганки не такі, як завжди. Труднощі в країні змінили уявлення малечі про найкращий подарунок. Писали листа Миколаю і вихованці Падіюну, а з ними і Неля Янчук.
Діточки, сьогодні Всесвітній день написання листів Святому Миколаю. Отже, сьогодні ви можете попросити у Миколая і написати це в листі, що забажаєте.
Ось так вихованці Падіюну починають писати листи Миколаю з того, чи були вони чемними цілий рік, чи добре вчились і слухались батьків. Найменші, які писати не вміють, свого листа Миколаю малюють. Та абсолютно всі, від маленьких до старших, добре знають, хто такий святий Миколай.
Миколайко – це людина, яка колись жила на світі, вона була настільки добра, що їй дали дар такий. І Миколайко до сих пор тепер носить подарки чемним діткам.
Це чудотворець, який давно, він жив і робив людям добрі справи.
Це був такий чоловік, який все в нічку він ходив і роздавав бідним людям все, що в нього було.
Цьогоріч, окрім побажань отримати іграшки або ж солодощі, майже у всіх дітей є одне спільне бажання для своєї країни.
Щоб у нас у країні панував мир, за здоров'я своїх батьків, трішки солодощів, мандаринів і все. Я дуже хочу, щоб вона не воювала, щоб не помирали бідні солдати, які йдуть добровільно на фронт.
Щоб всі люди на світі були здорові і про мир на землі. Бо я не хочу, щоб воювали, я не хочу, щоб люди їхали туди на фронт, в зону АТО. І також я не хочу, щоб поїхав туди мій тато.
Я попросила багато мандаринів, солодощі та моєму песику щось цікаве, щоб він радів.
І ще я попросила, щоб мої рідні були здорові та щоб був мир в Україні.
Я писала Святому Миколаю про те, щоб у світі не було війни, <clears throat> щоб усі були здорові, щоб він мені приніс солодощі, щоб наші хлопці в АТО не гинули і Україна перемогла.
Я хотів, щоб у Україні закінчилась війна і щоб усі мої рідні були здорові. І ще я дуже хочу мати планшет.
Вікторії 16 років, але вона також пише листа Миколаю зі своїми побажаннями. Мрії у неї серйозніші, наприклад, отримати медичну освіту. Та дівчина зізнається, найсильніше бажання у неї інше.
Напевно, щоб був мир на нашій країні. Це зараз такий скрутний час, це найголовніше. А буде мир, буде повага людей, буде все інше. Буде здоров'я, буде все інше вже, якщо забажати.
Педагоги Педіюну розповідають, написання листів традиційно щороку відбувається 4 грудня. Діти вірять і знають, Миколай прочитає кожного листа і неодмінно завітає до кожного. А от дитячі бажання у листах цьогоріч інші.
Але цьогоріч їхні побажання дуже відрізняються від тих, що були дотепер. Як ви бачите, всі вони просять миру від Святого Миколая, здоров'я.
Із вірою в диво пишіть листи. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо у вечірньому випуску 19-й. Вдалого вам дня і на все добре.